Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді будиночок у селі з дивакуватою назвою Невірків, що на Рівненщині. Не перемикайтеся, буде цікаво. І, до речі, перевірте, чи ви підписані на канал, якщо ні, виправляйте ситуацію прямо зараз. Запрошую в село Невірків Рівненської області. Село Невірків – це всього п'ятнадцять кілометрів до траси Київ-Чоп. Тобто, якщо треба швиденько вирватися в місто, без проблем. А до самого Рівного п'ятдесят кілометрів. Варіант для тих, хто хоче тиші й природи, але й міське життя повністю не викреслює. У селі є школа, садочок, амбулаторія, магазини, лікарня, поліклініка, пошта, кафетерій, тобто всі зручності під боком. Село є досить великим. Будинок побудований з цегли, але господарі подбали ще й про тепло, утеплили пінопластом десять сантиметрів. Фасад зроблений короїдом, а фундамент – мозаїкою. Це означає, що будинок не лише теплий, а й виглядає сучасно. Єдине, що визиває питання візуально, так це величезна друга труба, але це таке, мабуть, так було треба функціонально. Хто розбирається, скажіть у коментарях, чи можна щось з цим робити. Дах металочерепиця і всі вікна рехау. Для тих, хто не в темі, це якісні німецькі вікна, які чудово тримають тепло, а значить, зекономите на опаленні. Будинок уже з усіма зручностями. Вода заведена, каналізація зроблена, є бойлер, і хоч невеликий, можна прийняти душ і не гріти воду в каструлі. Санвузол суміжний, обкладений плиткою. Можливо, не самою сучасною, але все акуратно і чисто. Всі кімнати обладнані радіаторами опалення під твердопаливний котел. А якщо любите класичне тепло, є дві грубки, які можуть обігріти всі кімнати. І навіть піч, де можна спекти справжній домашній хліб або піцу. В будинку чотири кімнати. Звісно, для великої сім'ї або для тих, хто любить, щоб у кожного був свій куточок. У всіх кімнатах поклеєні шпалери, покладена плитка, стеля гіпсокартон, а підлога дерев'яна. Тепер виходимо на подвір'я. Територія загороджена бетонним європарканом. Є криниця, тобто завжди буде чиста вода. Льох сховає всі ваші закрутки на зиму, гараж для авто чи майстерні, хлів для господарства, якщо раптом захочете завести кізку чи курей. А головне – фруктовий сад. Влітку буде де ховатися в тіні та ласувати своїми яблучками.
Площа ділянки під забудову двадцять п'ять соток, плюс ще п'ятдесят вісім соток під сільське господарство. Це просто знахідка для тих, хто мріє про власне господарство або хоче сам вирощувати екологічно чисті продукти. Ціна, оголошена власником, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну що, як вам такий будиночок? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви жити в такому місті. Не забудьте поставити лайк. А якщо шукаєте доступне житло в селі, підписуйтесь, у нас таких оглядів багато. І хто знає, можливо, наступний будинок стане саме вашим.